Жив-був у місті Жирокопіль упитаний Коля. Він був таким пухким, що коли йшов по вулиці, голуби плутали його з величезною пампушкою і намагались сісти на нього, аби трохи перекусити. Коля дуже любив їсти. Особливо він обожнював вареники з усім на світі, з капустою, з вишнями, з шоколадом, з маминим настроєм, та навіть з шашликом. Але найбільше він любив сидіти на своєму балконі і спостерігати за світом, мріючи про щось велике. А поки він мріяв, його балкон усе більше просідав. Одного дня до Колі прилетів неймовірно красивий попугай на ім'я Лорик. У нього були пір'їни кольору веселки, окуляри на дзобі й голос, схожий на мікс дзідзо з оперним співом. «Привіт, ти, варениковий лицарю», – сказав Лорик. «Я чарівний попугай з Бразилії, але мене вигнали, бо я влаштовував самбу під час похоронів. Можна я поживу в тебе?» Коля, звісно, погодився, бо Лорик пообіцяв співати йому колискові та допомагати знаходити нові начинки для вареників. І зажили вони разом. Але Лорик виявився дуже активним, кожного ранку він будив Колю своїм гучним «Прокидайся, товстенький стратег. Час танців!» Коля стогнав, але встав. Лорик вчив його робити зарядку, танцювати ламбаду і навіть бігати до холодильника і назад. Минуло кілька тижнів, і Коля став трошки меншим, балкон міцнішим, а життя веселішим. Та найголовніше, Коля й Лорик відкрили разом кафе «Попугай Вареник», де подавали вареники під живу самбу. Коли запитували, хто шеф-кухар, Коля гордо відповідав: «Я. Але головний натхненник – цей крилатий красень». А Лорик додавав: «І не забувайте, вареник без танцю – то не вареник, а просто тісто з сумом». Кінець. Або тільки початок.